Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Вже не один місяць наш канал знайомить свого глядача із героїчною роботою лікарів Дніпра. І вже декілька програм до нас у гості ми запрошуємо фахівців Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Сьогодні в нашій студії лікар-ортопед, травматолог Центру ортопедії та травматології лікарні Мечникова Андрій Васильєв. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Як живеться Центр ортопедії та травматології лікарні Мечникова зараз під час війни?
Ну, зараз період якийсь трошки нам легше, тому що госпіталізації трішечки менше, але це ні з чим не пов'язано. Можливо, з якось погодою, можливо, ще з чимось. Але стандартна рутина, тяжка праця, цілодобова.
Але ми знаємо, що зазвичай у мирні часи це зима, це був такий пік.
Да.
Але зараз все інакше, так?
Зима, сільськогосподарські якісь роботи, це все, да, це наш пік був, особливо зима. А тут у нас, крім того, що зимовий травматизм теж присутній буде, але ще й додається війна, і тут без цього ніяк, на жаль.
І я так розумію, що постійно, ну, окрім військових, які поранені, вам постійно надходять хворі, які постраждали внаслідок ракетних атак.
Внаслідок ракетних атак не тільки місцеві пацієнти, ті, що живуть у нас в регіоні, але ж весь той травматизм військовий, який присутній в усій країні, де ведеться, це Донецька, Луганська, Харківська область, всі також до нас потрапляють після цих поранень. І ми їх лікуємо не завжди до кінця, тому що є евакуація, є подальша евакуація в західні регіони нашої області, <clears throat> але все це проходить через нас.
Все проходить через вас. І ми напередодні розмовляли з вами перед записом програми. І ну, складається враження, що робота така, вона рутинна, дуже багато постійно, ну, можливо, різних травм, але часто таке велике навантаження. І воно, можливо, формує якесь ну, непідсвідоме чи усвідомлене відчуття якогось конвейеру, заводу. Але ж я розумію, що існують випадки, які вражають і вас, які вражають ну, людей, які поруч.
Які якось окремі, ну, виділяються. А чи міряєте ви своє життя, свою роботу лікаря от такими випадками? От я пам'ятаю, той рік був такий випадок, що змінилось. Пам'ятаю такий рік. Я розумію, що такі ж моменти бувають, ну, коли прилетіла ракета у 118-й будинок на Перемозі. Я розумію, що коли ракета прилетіла поруч із лікарнею Мечникова, це окрема тема. І це постійно якесь емоційне ще навантаження. Чи міряєте ви свою діяльність, своє життя от такими якимись, можливо, важкими, але такими подіями?
Ну, емоції вони завжди є, були і будуть. І на даному часі, починаючи, ми все ж таки в війні вже з 2014 року, але з 22-го, з повномасштабки, більше до нас надходять пацієнти, ну, пацани, яким потрібно виконувати ампутації. І тут дуже великий тягар на душі, тому що, дивлячись в очі, кожен дуже просить зберегти ту кінцівку, яка є, але ми інколи бачимо, що це неможливо. Тому цей тягар завжди присутній, бачити ці сльози, бачити ці страждання, бачити цей відчай в очах хлопців. Але, ну, на даному часі вже можна сказати, там, на якомусь моменті показати якісь приклади, тому що протезування пішло вже на багато-багато кроків вперед, і, ну, якимось чином обосновуємо ці всі ситуації і намагаємося донести це до пацієнтів. Але це один із таких тягарів. Також, ну, емоціонально дуже складно в останній час. Це ситуація, наприклад, у нас була пацієнтка, не була, вже декілька було, це так звані, знаєте, дабл-переселенці. Тобто вони жили там в Донецькій області, там їх лишили їхньої домівки, вони переселились в Харківську область, туди прилетіла ракета, і пацієнтка травмувала собі, ну, з осколками обидві ноги, обидві нижні кінцівки, і втратила навіть чоловіка. Тобто на цьому життєвому етапі за ці вже 4 роки вона пережила і втрату, і двічі переселилась, і тепер вони вже живуть в нашому регіоні.
Людина. Да, я зустрічав таких переселенців і сам особисто в хостелах людей, які приїхали до Ізюму, а після Ізюму приїхали до нас.
Так, їх... Да. Так.
Да, це таке.
Мало того, що і немає де жити, так ще і покріння. Ну, Дякувати Богу, наші партнери допомагають нам за кордоні. І зараз, наприклад, ми таких пацієнтів відправляємо на лікування за межі нашої країни. Це і Австрія, і Нідерланди, і Німеччина. І тут не в тому річ, що ми не зможемо йому допомогти. Ми виконаємо все і вилікуємо, але тут навіть той факт, що поїхати десь за границю, да, психологічно відволіктися від всього цього жаху.
Да, психологічний такий момент.
Ну, це насправді,
Ну да, не постійно не бути під тиском цих постійних тривог, сирен.
ну так.
Це психологічний такий момент. А от ви нагадали про те, що вам постійно допомагають, я так розумію, іноземні якісь там це фонди чи партнери, да? У вас взаємодія постійно.
Взаємодія у нас з багатьма фондами, і з європейськими, і навіть з американськими. Взаємодія, от остання у нас була взаємодія і тісна співпраця, на часі теж вона є, з фондом «Разом». Приїздили до нас американські хірурги-травматологи, військові лікарі в минулому, зараз уже завідуючі великими департаментами і в Детройті, і в Мічигані. Приїздили, обмінювалися опитом, спілкувалися, але вони, звичайно, вражені. Тобто у кожного з них є по два етапи, і це і Афганістан, це і Ірак, і пройшли вони також всю цю рутину.
Ну, і досвідчені лікарі, але.
Досвідчені лікарі, але такого вони ще не бачили. Тобто, ну, співпідставити можна тільки з Другою світовою, якої з нас ніхто не бачив, але от вони навіть не розуміють, що, ну, от, наприклад, та велика ситуація, та велика проблема, яка є на зараз, це турнікетний синдром.
Да, коли на пошті...
У них це були поодиничні випадки, і то вони такого практично не пам'ятають.
А розкажіть детально для пересічного глядача
Ну, це та ситуація, коли після довготривалого використання турнікету, да, ми, на жаль, не можемо вже врятувати кінцівку, і заради того, аби зберегти життя пацієнту, нам приходиться її ампутувати.
турнікету, так. Так, да.
І ампутувати вище рівня турнікету. Тому більшість ампутацій у нас все-таки йдуть по верхній третині стегна, тому що турнікети накладаються самими бійцями, да, саме там.
Саме там. Саме там.
І в цьому велика проблема. Наразі Кожна четверта ампутація, яка виконується у нас в країні, вона пов'язана саме з турнікетним синдромом.
Угу. Це мало хто знає. І чи це лікарі знають, і вона доведена лікарям.
Це велика проблема. Ні, ця ситуація вже на даному етапі доведена і до лікарів, і військових медиків, і до нас, як цивільних, які йдуть, які допомагають військовим медикам, навіть до загалу суспільного. Але тут велика проблематика в тому, що є військова наука, яка каже, що їх потрібно використовувати, і це зберігає життя, а не кінцівку. І тут багато питань, і да, важкий вибір.
Тут такий важкий вибір.
Да.
Важкий вибір. Тому, я так розумію, і лікарі знають, і військовим доносять,
Всі про все знають, вже, але це питання на полі бою і вибор не тільки полі бою, а тяжкості самого бою і евакуації.
але це питання вибору на полі бою.
Тобто, якщо, наприклад, той же один з військових хірургів працював якийсь час на транспортній медичній авіації. Був приклад, коли з Іраку вони пацієнта з турнікетним синдромом, там, з великим пошкодженням магістральних судин і всього такого іншого, тяжкого пацієнта з Сполучених Штатів вилітав літак і виключно за одним пацієнтом. У нас такого, на жаль, немає. В 2014 році було трошки простіше, тому що була у нас санавіація, все прилітало в аеропорт, звідти нам приїздили, і вже цей час він мінімізувався.
Так. Да, так, було.
Зараз це велика проблема, і тому така велика кількість ампутацій.
Да. Крил нема, вертолети, гвинтокрили збивають, а тому це тільки
Да. Ну, звичайно, звичайно. Та ні, у нас і аеропорт така місцина, <laughs> не дуже, да, скільки туди прилітало.
так, да, пролетить, це точно, да.
Тому зараз все на колесах.
Тому тільки автомобіль, все на колесах.
Великі, великі автобуси для легких і тяжких, і, звичайно, це залізничний транспорт. Вся евакуація у нас іде на цей час, звичайно.
А це час, а це час. Да, так. Ну, я би хотів акцентувати, один із найстрашніших спогадів – це все-таки приліт по лікарні, так? Я так розумію, емоційно. А ваші враження, ваші спогади.
Мені якимось чином, можливо, і пощастило, тому що я чергував напередодні і потім через день. Тобто ця п'ятниця, да, вона залишилася тільки в телефонних дзвінках, да, від всіх друзів і всіх, хто знає, ти де, ти на чергуванні, ти там був чи не був, да, ця вся ситуація.
Подія, вона сталася не на вашому чергуванні. Так.
Ну, дуже багато шкоди завдало лікарні, дуже велика кількість саме побутових незручностей, і все це ж, ну, вже зимовий період часу, практично холодний, да, ну, вітер гуляє, холод, всі пацієнти перелякані, ну, така.
Так, вікна, да, холодно. Так.
Дякувати Богу, не було таких радикальних у нас якихось проблем зі здоров'ям у всіх, хто там був.
Ну, я так десь за 2-3 доби ви все вже встановили, да, в відділенні.
Да. Відділення,
Відремонтували. Ну, що могли.
завідувач з лікарями, які я просто мешкаю не в Дніпрі.
Угу.
Ті, хто були в Дніпрі, переїхали цього ж дня, там все, що змогли позамочити, ну це ж холодіна яка.
Так.
На наступний день вже ми дякувати всім волонтерським організаціям, ми їм дякуємо постійно і в соцмережах, і взагалі особисто, і керівництву нашої області. Якісь матеріали вже були привезені, там навіть той ДСП і все інше, і пленка, да, там дуже багато всього.
Я бачив, на дворі у вас дуже багато.
І от моє чергування після обходу в неділю розпочалося, взяли ми всі для нас звичні інструменти, дрелі, долота, молотки, і пішли, да, пішли не в операційну, а пішли замощувати вікна.
Так, звісно, так. А це, знаєте, так символічно, да? Ви так сказали, що звичні для вас інструменти, тільки ви використовували їх за мирним призначенням після немирного прильоту.
Да, тільки трошки по-іншому. Да, всі наші, ну, бригади, які працюють у нас в лікарні, ну ви зрозумієте, це 9 поверхів, все розлітилося, і рук зовсім не хватало.
Так. Я бачив, так.
Всі і медсестри, і санітарочки, і з дому приїжджали, ну, тому що було критично навіть в той період.
Да, це і холодно було, і дуже багато скла, і так же працювати неможливо, бо що таке медицина?
Да. Ну, звичайно, всі двері навіть між приміщеннями, да, воно повиносило, і це все скло, це все бруд.
Приміщеннями так.
А у нас оперативний план і операції розписані вже з понеділка.
Ну да, трохи вони внесли свої корективи.
Да, операційні теж постраждали.
Це тоді.
До сих пір у нас одна з реанімацій, ну, ще тільки ремонтується, це вже стільки часу пройшло, тому що апаратура полетіла, і, ну, шкода колосальна.
І тому в мене питання. От ви вмієте працювати і з дріллю, і з <laughs> пилкою, ну це, звісно, в медичних цілях. Але питання, ваш шлях у професію.
Я, мабуть, таки все-таки розпочав його ще з 9 класу, вступив до військового ліцею нашого Дніпропетровського, потім медична академія, інтернатура на базі лікарні Мечникова і кафедри травматології, потім клінічна ординатура. Тобто, ну, весь свій післядипломний шлях <clears throat> у мене в Мечникова. Звичайно, по розподілу я там 2 роки в Новомосковський ЦРЛ працював, але все одно чергував в Мечникова. Тобто мій життєвий шлях, він прописаний цією лікарнею. І тому навіть цей приліт, і бачити те, як В якому вигляді наша лікарня була, ну, для мене це як особиста якась травма, можливо.
Ну, да. Ви людина, яка дуже багато років присвятила цій лікарні.
У мене навіть перший запис в трудовій, він саме в своєму відділенні я працював медбратом після третього курсу. Тобто,
Як воно? А як воно саме цю професію? Саме ортопед-травматолог? Чому саме? Це випадковість? Чи це, можливо, вибір був свідомий?
якось ми ще в ліцеї ходили на практнавики, і нас водили в операційні. І от саме якраз, пам'ятаю, наш бувший завідувач Іван Іванович оперували інтермедулярний синтез, був стержнем стегнової кістки.
Ви пам'ятаєте навіть, як
Ну, я пам'ятаю, що щось забивали молотком, і я розумію, що це був саме той синтез. І після цього, вже вступивши в медичну академію, якось воно мені лягло до душі. Ну, десь вже з першого чи другого курсу ми вже були, я вже ходив на гурток ортопедії і травматології.
такі гуртки були? Розкажіть, мені цікаво, де такі гуртки були.
Так. Ну, гурток на базі кафедри ортопедії і травматології.
А досі такі існують?
Досі таки існують. Зараз у нас, на жаль, так сталося, що кафедри клінічні переїхали в іншу місцину, тому що у нас весь поверх там, де ми були, зараз зайнятий реабілітацією. Ви знаєте, да, це величезний центр, який побудували.
Угу. Так.
Але кафедра існує, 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 все існує наразі.
Добре.
Просто зараз у нас така ситуація, що спочатку у нас цей ковід
Так.
задів
Важкі часи.
весь той навчальний процес, який повинен бути. Тепер війна, і тому зараз студентам дуже-дуже тяжко.
Да, тяжко, тому що треба, ну, фактично багато речей бачити, а вони віддалено це роблять.
Ну, так, звичайно. І також, ви ж знаєте, теж вони переїхали, база клінічна нашої кафедри тепер в першій лікарні, як вона називається, зараз не пам'ятаю, біля Аполло. І от вони тільки туди приїхали, тільки вони там зробили якийсь ремонт і знову приліт.
Угу. А там, да. А там постійно так, там сусідство таке, що постійно приліти.
Ну, сусідство таке, що да.
Да. Ну, бачите, нічого не буває просто так. Знаєте, прийшли, побачили,
Ну, все, що не робиться, робить нас сильнішими
але й досвідченішими.
і досвідченішими.
Ну і, мабуть, наостанок я хотів спитати, а що за колеги, з якими працюєте? Чи Скільки людей в відділенні, які фахівці працюють і чому центр ортопедії Мечникова можна назвати одним з найкращих навіть в Україні?
Ну, у нас працюють завідувач наш, кандидат медичних наук, старший ординатор, теж кандидат медичних наук, я ще два лікарі, це те, що відділення. Також у нас є цілодобово приймальне відділення, в якому теж постійно працюють лікарі. Ну, у нас лікарів на даному разі трошки більше, ніж до воєнного стану, тому що починаючи з десь 22-го року, ми навіть чергуємо тепер по троє. Тобто раніше у нас було два ортопеда-травматологи, які чергували, тепер три. І дякувати керівництву нашої лікарні, звичайно, все це і оплачується, і є якісь надбавки за чергування, і нам таким чином легше, тому що, ну, в середньому там 2-3 операції щоденно, ну, за вечірній час у нас проходить.
Постійно. Ну, я якось
Плюс треба оперувати реанімацію, плюс. І надходження, ну, велике.
троє – це тому, що там це кількість столів реанімаційних.
Ні, троє, тому що потрібно ще ж, ну, приділяти увагу пацієнтам і в відділеннях, а відділення центри у нас два.
Двоє операційних, один постійно слідкує.
Це не те, щоб можуть привести, наприклад, до 10 тяжких пацієнтів відразу, да, і всім потрібно відразу надавати допомогу.
Одночасно, да. Відразу, так.
Це ж не тільки...
І це таке колегіальне, я таке бачив.
Так, звичайно.
Я бачив, як троє привозили, і у вас є така можливість для журналістів, мене поставили так в дверях. То я стояв не в самій операційній, ми стояли з оператором, але ми бачили все, що відбувається. І одночасно біля кожного пацієнта було декілька фахівців.
Біля кожного, звичайно.
Були і люди, які, ну, дуже багато <laughs> був. Тобто 7-8 фахівців біля кожного бійця було.
Ну, це все пов'язано з тим, що ми не можемо собі дозволити втрачати якийсь час зовсім. Тобто все повинно йти швидко-швидко, налагоджено, аби найшвидше допомогти, аби, ну, щоб наш результат він був цільовим на етапі.
Так от чому центр один із найкращих, як вважаєте? Унікальний досвід, унікальне обладнання.
Я вважаю, що унікальний досвід і кількість того, що через нас пройшло, і в оперативному плані, і в плані наслідків того, що ми бачили. Тому я вважаю, що ми в деякій мірі унікальні. Тому що ми можемо на вільних спілкуватися як з військовими медиками, так і з цивільними. У нас така, ви знаєте, вже ми вже і військові, і не військові.
Але саме ваш вибір. Чи ви пройшли через військовий ліцей?
Не військовий, це медичний ліцей.
А це медичний. А, мені так здалося, що це був військовий медичний ліцей.
Медичний ліцей. Ні, це медичний ліцей.
Тоді нормально. Да. Тому що я розумію, що існує фах, наскільки професія військовий лікар.
Звичайно, звичайно. Ну, вони навчаються в військових академіях медичних, такі теж є.
Так, так. Тому я і думав, що <laughs> це наслідок того, що я такий свідомий вибір.
Да. Але, ну, військова кафедра у нас була, і всі ми, ну, я наразі являюсь лейтенантом.
Ну, це звісно, так.
Так, і якщо вже будуть призивати, то вже я в званні.
Дякую, дякую, що прийшли до нас. Ми трохи поспілкувалися на таку важку тему, трохи ви згадали такі важкі такі моменти в вашій діяльності. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав лікар-ортопед-травматолог Центру ортопедії та травматології лікарні Мечникова Андрій Васильєв. Дякую, що були з нами. Побачимось.